Вчора я просепарувала молочко, спастеризувала вершки. Вони вихололи, перелила їх в каструльку і відправила на ніч в холодильник. Сьогодні буду пахтати масло. Перепробувала безліч всього: банки, склянки, міксери, блендери. Міксер спалили. Саме найкраще це ось отакий інструмент. Я купила собі, придбала дрельку. Вона в мене лежить на кухні окремо, тобто ніхто нею нічого більш не робить, окрім як я вершкове масло. І ось такий вінчик в звичайному будівельному магазині, як він називається, міксер, здається. Вони є різні за розміром. Для масла ось такого вистачає з головою. Єдине, вони довгі, тобто ємність, в якій ви взбиваєте постійно, просто потрібно поміряти і обрізати ось отам лишнє. Все. Оце самий найкращий варіант, чим пахтати масло. Ну і тепер погнали. Взбиваємо. Як можете бачити, вершки вже почали збільшуватися в розмірі. Тобто їх значно вже начебто більше. Вони стали пухкіші, все йде по плану. Взагалі, коли чоловік у мене вільний, цим займається він, бо мені на руку важко. Але сьогодні чоловік зайнятий, йому ніколи цим займатися. Роблю це я. І я в таких випадках даю рукам передих, тобто вимикаю дрільку, і нічого страшного в цьому немає. Погнали далі.
От бачите, зараз настав той етап, коли я кажу, вершки почали взбиватися і класти стрічку. Коли працює сам міксер, вони, взбиваючись, кладуть стрічечку. І це вже, в принципі, бачите, готовий <laughs> вершковий крем. Ось отут тепер потрібно бути уважними. Продовжуємо поки що взбивати. Бачите, буквально ще хвилинка, і вони взагалі стали такими. Нам потрібно дочекатися, поки з'явиться, як я кажу, крупка. Вже тепер треба брати лопатку, бо воно вже таке доволі круте і вже ось-ось. Бачите, воно таке, як творожисте, вже стає як крупка. Беремо лопатку і ось оце, що викидує на боки уверх, спускаємо назад вниз. Я не додаю ні льодяної води, ні льоду, нічого геть взагалі. І взбиваю далі. Бачите, яке воно? Як крупинчате. От отут вже потрібно бути обережними, бо вже ось-ось скоро на дні почне плюхатися пахта. Це вже майже готове масло. І ще трішечки, декілька обертів. Так, все. Зараз вам покажу. Відсовуємо. Бачите? На дні вже плюхається пахта повним ходом.
Бачите? Все. Дрельку можна прибирати, вимикати, від'єднувати міксер. Дрельку витираю і прибираю знову в коробочку. І так вона у мене лежить до наступного пахтання. З вінчика виколупую масло за допомогою помічниці ложечки. А далі вдягаю рукавички і ось такими нехитрими рухами знімаю залишки масляні. І все, і вінчик практично чистий. Тепер зганяю все масло докупи. Насправді силіконовою ложечкою ось тепер вже незручно, тому що вона м'яка, вона гнеться, тут краще або дерев'яною працювати, або вже нержавійкою, металевою тобто. Далі беру ємність, в якій буде зручно працювати. Набираю льодяної води і сюди вилавлюю, перекладаю усе маселко. Притискаючи його до стінок каструльки, воно добре формується ось отакий кавелик. І відправляю його у водичку. На мою думку, обов'язково потрібно промивати вершкове масло. Багато хто цього не каже, не показує. І знаю відверто навіть таких блогерів, які насправді промивають, але вам цього не показують. Це я вам кажу 200% гарантії, бо я це знаю точно.
Навіщо промивати масло, запитаєте ви? По-перше, так як у нас, тим паче, пастеризовані вершки, то на виході я отримую солодко-вершкове масло. Якщо не промивати, то пахта оця, вона з часом і дуже при тому швиденько дасть кислинку всередині вашої, ну, чи то кубки, чи то шматочка м'яса, ой, м'яса, масла. Тобто масло буде з кислинкою. Це по-перше. По-друге, в такому випадку, якщо не промито, масло має набагато менший термін зберігання. І поки воно лежить в морозилці, це ще не так критично. А як тільки ви дістанете в холодильник, воно дуже швидко псується. Воно втрачає, змінює свій смак. Воно може повністю зіпсуватися, якщо ви рідко використовуєте масло. Тому промивати необхідно обов'язково. От просолювати я не солю масло. То вже, якщо хто бажає, кожен клієнт робить уже індивідуально вдома. Я вважаю, що можна і на шматочок вже потім, коли намастили, посолити окремо кожен сам собі. Ось у мене вийшло масло, і ось скільки у мене вийшло пахти. Пахту можна також використовувати у випічку, млинці на ній смачні, можна в тісто додати, можна хлібчик спекти, а можна просто віддати хрюшкам. А ось оце масло тепер необхідно добре промити. От прямо ось отак беремо і вимиваємо. От розминаємо його отак, як тісто, бачите? І вимиваємо з нього всю пахту. Ось отак помнем, помнем трішки. Вода, бачите, як уже побіліла? І це я ще тільки маленький шматочок промиваю. До більшого я ще не дібралася. Трішки помнем. Оці микрошки, якщо відвалилися, можна приплямпушити. А потім обов'язково змінимо воду. І так я буду робити декілька разів, змінювати воду. Для чого? Оце так, коли стискаєш, виділяється зсередини ще пахта. Для чого я це буду робити? Для того, щоб добре його промити. Бо в одній отакій воді масло не вимиєш.
Воду змінювати потрібно до тих пір, поки після промивання вона буде залишатися прозорою. Все, мені час змінювати. Можна ще ось прямо отак відтискати під водою. Тобто по одному шматочку класти в ємність. І ось отак, бачите, прямо дуже-дуже до дна і мнемо. Бачите, вже вода не така біла, як була первоначально. Але це ще треба буде один раз точно. Якщо добре відіб'єте пахту в процесі взбивання, то менше прийдеться промивати. Все. Цей шматочок прибираю, а беру інший. І так само мну. Отак. Отак. Взагалі цікавий процес, да? Вчора вранці ще було молоко, просте, свіженьке молочко. А сьогодні це вже, ну, дуже смачне, солодке, вершкове масло. Бачите? Воно навіть стає зовсім іншої текстури. І так з третім шматочком. Я той великий просто розділила навпіл. І знову все повторюю. І так по кругу. От бачите, це я третій раз змінила воду. І я мну-мну масло, а водичка прозора. Ось оце вже значить все. Достатньо. Тепер витягаю, віджимаю ось так. І викладаю, нехай стікає. Куди викладати, можете запитати ви? Я викладаю спочатку на паперовий рушничок і все ж таки зайву вологу, яка зовні залишається, прибираю за допомогою паперових рушничків ось отак.
І все. І на виході маю сухенький кавеличок, отакий маселка. А далі вже ваша фантазія. Дехто формує кульками, дехто формує кавеликами. Можна взяти будь-яку формочку. Можна зробити так, щоб вам потім було зручніше. Тобто, як вам зручно, так і робите. Я перепробувала багато варіантів і в одноразовій ємності складала, ну такі пластикові відерця напівкілограмові, і кульками робила, і кавеликами такими овальними робила, плескатими, і формувала у формах з-під сиру брикети такі. Зупинилася ось на такому способі. Звичайний листик застеляю новеньким пакетиком, і в нього можна застелити стрейч-плівкою, можна застелити пергаментною бумагою, але стосовно бумаги хочу зауважити, використовуйте силіконізовану, тому що оця звичайна коричнева, як продається в Аврорі і геть де інше, вона розмакає від масла. Тому тільки силіконізовану білу таку. І розрівнюю. Ось отак у мене виходить. Потім, в принципі, можна зробити ось так. Вивертаю назовні свій пакетик. Ой, зараз не досить зручно. Так. Та де ж ти там зацепилося? Десь зацепився. Вивертаю назовні пакетик і вже пакетиком ось отак підправляю крайки. І тим самим закриваю наше маселко. І цей край можна підбити, де не вистачило, щоб він був рівненький.
Все, на декілька буквально хвилин масло застигає дуже швидко в морозилці. Прибираю ось так на декілька хвилин, можна на годинку, на дві, там вже як у вас виходить. В морозилку воно застигає, потім просто роблю ось так. І в мене виходить ось такий брикет вершкового масла. Потім його нарізаю на шматочки, на які мені зручно. І вакуумую, попередньо обгорнувши білим силіконізованим пергаментним папіром. Все. Все дуже легко і дуже просто. Тому не бійтесь, готуйте. Ви коли спробуєте перший раз своє вершкове масло, покупневі більше не захочете вживати. Успіхів!